Samsung A04e, ціна 2900 гривень на 64 ГБ, мідний цікавенький колір. Чи бронзовий, який, як для кого. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Досить гарненький по стану. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Зараз покажу інформацію про телефон. Тільки запустився, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A04e на 14-му Android. По пам'яті зараз покажу. 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Відкрию ще камеру. Ось така тут доволі непогана цікава камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.